Це вже друге відео про дебати Трампа та Гарріс. Те, як відбувалися телевізійні дебати та про що говорили, я розповідала в попередньому випуску «Несеться». Там і про те, що Трампа неодноразово ведучі ловили на брехні та спростовували її, і про те, як після дебатів Гарріс дістала один з козирів. Мова про підтримку від співачки Тейлор Свіфт. Зайдіть і подивіться це відео. В цьому ж відео буде трохи аналітики від українських та американських експертів, то все ж перемогла Гарріс на дебатах чи ні, та чи вплинуть результати цієї зустрічі в прямому ефірі на голосування в день виборів. Про все це почуєте у цьому випуску «Несеться». Після дебатів журналісти провели повний фактчекінг промов обох кандидатів. І виявилося, що Гарріс також інколи казала неправду. Наприклад, вона сказала, якщо Дональд Трамп буде переобраний, він підпише національну заборону на аборти, пише ABC. Але насправді Трамп неодноразово обіцяв, що в разі обрання не підпише закон про заборону абортів і залишить це питання на розсуд штатів. Ще одна брехня, яку спростували журналісти, це слова Гарріс про те, що зараз немає жодного американського військового, який би служив у будь-якій зоні бойових дій вперше в цьому столітті. На Близькому Сході є американські військові. ABC нагадало про Ірак, де зараз перебувають 2,5 тисячі чоловік, а в Сирії понад 900 американських військових. Журналісти вважають, що Гарріс використовує занадто вузьке визначення того, що є зоною бойових дій. Тайм випустили нову обкладинку після дебатів. Там Трамп намагається на гольфкарі вибратися з піщаної ями і підпис «У біді». До цієї обкладинки був опис, і я просто зацитую частину з нього і трохи перефразую на наш лад. За 9 років, відколи Трамп вперше увірвався на сцену, жоден опонент, демократ чи республіканець, не розправлявся з мастодонтом американської політики так холоднокровно і не заліз йому під шкіру до такої міри. Мова, звісно, про Гарріс. Також посипалися реакції американських зірок. Звісно, ключовою є Тейлор Свіфт, адже в неї дуже велике ком'юніті фанів, які є соціально активними. Нагадаю, вона підтримала Гарріс. Тейлор написала, що після аналізу і перегляду дебатів вона зрозуміла, що Гарріс може вести країну вперед, і також її вразив вибір кандидата у віце-президенти. Тейлор написала, що Тім Волс багато років відстоював права ЛГБТ-спільноти, право на штучне запліднення та розпоряджання своїм власним тілом. І завершила свій допис класною пасхалкою до слів соратника Трампа, який описав демократів як купку бездітних кошатниць з жалюгідним життям. Тейлор запостила допис про дебати із фото свого кота і підписала: «З любов'ю, бездітна котяча мама». На цей допис відреагував Ілон Маск, якому нещодавно Трамп запропонував посаду у випадку перемоги на виборах. Він написав у мережі X: «Чудово, Тейлор, ти перемогла, подарую тобі дитину і охоронятиму твоїх котів своїм життям».
Американська акторка Керрі Вашингтон, найбільш відома за ролями у фільмах «Рей» та «Фантастична четвірка», теж опублікувала в X допис на підтримку Камали Гарріс. Вашингтон поширила фото, на якому вона вдягнута в рожевий світшот із написом «Мадам Президент», і відомий за роль в «Зоряних війнах» та, зрештою, дуже відомий українській аудиторії через підтримку України, актор Марк Геміл теж висловив підтримку Гарріс, висміявши вислови Трампа на дебатах. Халк та зірка фільму «Бідолашні створіння» Марк Руфало заявив, що Камала Гарріс розчавила свого конкурента. Текст в мережі X, цитую. «Чесно кажучи, я хвилювався перед цими дебатами, але очевидно, що Камала не тільки має бачення майбутнього і здатна підняти Америку, а є і врівноваженою та набагато розумнішою за Трампа». А Джиммі Кіммел, американський телеведучий, просто опублікував смішний мем. Ще занадто рано говорити про те, як насправді результати дебатів вплинуть на подальші перегони і вибори, але команда Гарріс розраховує, що віце-президентка покращила свою позицію серед приблизно 200 тисяч виборців у кількох штатах, які традиційно вагаються перед виборами, пише CNN. Дійсно, перемога на дебатах не завжди означає перемогу на виборах. Наприклад, Трамп у 2016 році і президент Джордж Буш-молодший у 2004 програли дебати, але посіли президентське крісло.
There's no guarantee that this is going to vastly increase her chances of winning the election.
Немає жодних гарантій, що це суттєво збільшить її шанси на перемогу на виборах. Вибори дуже близько.
The election remains incredibly close.
І наразі шанси фактично 50 на 50, що ці дебати цього не змінять.
It's basically 50-50 at this point, and there's a chance that this debate won't change that.
Ці дебати більше були потрібні Трампу, адже його рейтинги просіли після того, як Байден знявся з перегонів і його замінила Гарріс, вважає голова громадської організації «Інститут американістики». Він також, як і частина експертів, не погоджується, що на дебатах перемогла Гарріс, адже в її промовах не було конкретики щодо планів на посаді президентки США, а також щодо завершення війни в Україні.
Камала Харріс може розказати більше, але я погоджуюсь з тими, хто в Америці каже, що, можливо, їй і не треба так багато і детально розказувати про всі свої плани. Ось, мовляв, люди голосують за образ, а не за кандидата як такого, не за його навіть ідеї. Ось тому, мовляв, голосування і так є достатньо протестним, тобто, що виборці будуть голосувати за когось, аби не підтримати опонента.
Водночас інший експерт говорить, що Гарріс добре підготувалася до дебатів. Вона була дуже зосередженою. Нагадаю, Гарріс – колишня прокурорка, і експерт каже, добре вміє наводити чіткі аргументи. Вона атакувала Трампа та спонукала говорити про те, що абсолютно не допомагало йому мати достойний вигляд.
For instance, there was one occasion when the moderators of the debate were asking about immigration.
Так, наприклад, був один випадок, коли модератори дебатів запитували про імміграцію. Це складне питання для Гарріс, оскільки імміграція – це тема, де, на думку багатьох американських виборців, її адміністрація погано попрацювала.
It's a difficult issue for Harris because immigration is a topic that many American voters feel that her administration has done a bad job.
Але Гарріс вдалося змінити наратив на те, скільки людей приходить на мітинги Дональда Трампа, щоб подивитися на його виступ.
Harris managed to change the conversation to one about how many people turn up to Donald Trump's rallies to watch him speak.
І Трамп потім почав висловлюватися про масштаби своїх мітингів, повністю уникаючи питання імміграції.
And Trump then went ranting about his rally sizes, completely The issue of immigration.
Поки експерти та глядачі дискутують, хто ж був кращим на дебатах, більш промовисто говорять цифри. Акції компанії Трампа впали на 10%, і це пряма реакція на дебати, пише CNN. Протилежна ситуація була після дебатів із Байденом. Тоді акції Трампа, навпаки, виросли на 10%. Але висновки про те, кому і наскільки ці дебати пішли на користь, можна буде робити десь за тиждень, каже експерт Фарапонов. Тому не втрачаємо тему виборів США з поля зору. На нашому Ютубі вийде подкаст «Американські гірки» із детальним розбором дебатів. Тож підписуйтеся на наш канал, щоб не пропускати нових відео.